Вони розраховані на те, що будуть служити довго. Більшість деталей зроблена таким чином, щоб їх неможливо було вбити. Тут цільна резина, не потрібно буде не боятись проколів.
Велосипеди саме з такими характеристиками є найбільш зручним транспортом для районів Сумщини, що постраждали від дій російських військових, вважає голова правління Сумської громадської організації Кирило Бурлака. В такі райони відправлять і ці двадцять велосипедів. Придбали їх за кошти благодійників.
Саме ці велосипеди, взагалі вони з Німеччини, але їх викупили в Києві один з бізнесів українських для того, щоб спростити доставку, логістику, і передали частину нам двадцять велосипедів, двадцять поїхала до Чернігова. І зараз, завтра, післязавтра вони будуть передані до Боромлі, Тростянця і Охтирки.
Велосипеди мобільні, не потребують пального та зручні для невеликих населених пунктів, вважає Кирило Бурлака. Планується, що користуватися ними будуть фельдшери, соцпрацівники, волонтери.
Ми були в Тростянці і співпрацювали з всіма людьми. Вони кажуть, що ну, там, жінки кажуть, ну довго ходити, і місце невелике, але поки ходимо, збираємо теж потреби, то їм доволі це важко. Велосипеди, якщо є, то в дуже поганому стані. А Охтирка – це будуть волонтери, які зараз займаються розвезенням їжі, допомоги адресної.
Це перша поставка двоколісного транспорту в Суми. Два десятки одиниць не перекривають потребу повністю, впевнений чоловік. Наразі вона складає понад три сотні велосипедів. Їх придбання та поставку організовуватимуть і надалі. Для цього громадські організації з Києва, Чернігова, Харкова, Сум запустили програму Bikes for Ukraine. За її допомогою і куплятимуть транспорт.
Буде зроблено ще в розробці і сайт, де буде можливість задонатити, пожертвувати певну суму, і можуть будуть жертвувати не тільки українці, а і можливість для людей, з які за кордоном.
Строки, коли надійде наступна партія велосипедів, поки невідома. За словами ж Кирила Бурлаки, наразі йдуть перемовини із велосипедними федераціями Європи, бізнесменами та благодійниками.